Зовсім недавно я замітив таку річ, що часто ми жертвуємо тим, що належить не нам. Я хотів би пояснити цей такий невеличкий приклад. Є час в моєму життю, який належить людям, яким я служу. Є час, який належить роботі, бо я маю заробляти гроші, щоб прогодувати сім'ю. Но є час, який належить моїм дітям от 24 часа в добу. Є час, який належить їм, і я не можу пожертвувати цей час, бо цей час належить не мені. Ви згідні зі мною? І часом ми жертвуємо часом, який належить жінці, ми віддаємо йому комусь. Ми можемо заробити, купити замість такої машинки стиралку отаку, вместо одної машини купити другу. Ну, друзі, оці всі речі, вони не так потрібні нашим жінкам і нашим дітям, як ми самі.